Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Передають про вибухи на аеродромі Придача, що у Воронежській області. Зазначається, що під час випробувань льотної техніки рухнув один із літаків. Пілоти та техніки загинули, пишуть місцеві телеграм-канали. У зв'язку із останніми розпорядженнями РФ, ЗМІ та воєнкори тримають в повному секреті будь-яку інформацію про вибухи та катастрофи на території РФ. В той же час генерал армії України, голова служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж заявив, що тепер дії росіяни будуть безкарні, ОПК України нарощує ресурс по БПЛА та далекобійних ракетних комплексів. Про це він розповів в етері телеканалу «Еспресо». На сьогодні наш оборонно-промисловий комплекс вже встановив лінійки з виробництва далекобійних ракетних комплексів, які б'ють до 1000 кілометрів. І саме головне – це БПЛА, безпілотний літальний апарат, які дійсно сьогодні летять і за 600 кілометрів, і за 800 кілометрів, і за 1200 кілометрів. Ми можемо діставати не тільки до Енгельса, а й до Москви і далі. Тому ОПК України продовжує нарощуватися цей ресурс, підкреслив генерал армії України. Зазначимо, найбільш значимі вибухи останнього часу – це вибухи на аеродромі Енгельс. У ніч проти 26 грудня на російській авіабазі в Енгельсі в Саратовській області пролунали вибухи. У РФ заявляють, що був збитий безпілотник, наслідком стала загибель трьох людей і поранення чотирьох. У телеграм-каналі «База» стверджують, що після успішного збиття БПЛА почалася пожежа, яка охопила 120 квадратних метрів. Туди були направлені рятувальники та пожежники. Крім загиблих, також пишуть про госпіталізацію чотирьох поранених. Вперше атака на авіабазу Енгельс відбулася 3 тижнями раніше. 5 грудня на двох російських аеродромах пролунали вибухи на авіабазі в Енгельсі та на аеродромі Дягілєво в Рязанській області. У результаті атаки по Енгельсу отримали пошкодження два бомбардувальники-ракетоносці Ту-95. Міноборони РФ підтвердило удар по військових аеродромах і заявило про запуск реактивних безпілотників. На військовому аеродромі Енгельс у Саратовській області розташована база стратегічної авіації РФ, яка входить до ядерної тріади. На авіабазі базуються стратегічні бомбардувальники Ту-95, які здатні нести ядерні боєприпаси. Також саме з цієї бази російські війська завдають масованих ракетних ударів. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.